Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні я пропоную вам побувати на риболовлі. Перебуваючи на Сіверському Дінцю, я звернув увагу на рибачка, який дав згоду поспілкуватися зі мною. Доброго дня, рибачок! Доброго дня. Ну що воно, я, святом, я, я, святом. Спасибі. вас тоже. Оце ж таке свято, що приїжджали вже шість разів тут і ні разу вважаю. Один раз ото чабачка витягнув такого грам 600-700 і все. Нема діла. Нема діла взагалі. Оце... І їздив, біле, разів п'ять їздив, біле, взагалі ноль. Ото таке, приїдеш, кашу викидав, посидів та й поїхав назад. Піввідра каші викидав. Та відра — ні, ну пів кіла це точно. Постійно одну кашу викидаєш і більше нічого тут немає. Нема, цей год, риба взагалі не ловиться. І вода впала здорово, і риби нема собі. Де риба ділась, непонятно. Ото приїдеш, аби вдома не сидіти, вже ж вдома надоїло сидіти. Приїхав, посидів трошки. Подивився на поплавки та їде. На воду, на воду подивився. Та на поплавки, на воду, на природу. Подивився. Ну хоч э, отримав задоволення від цього. Та а що від ж. цього ж отримує задоволення. Від того, що є. Рибак вже ж такий з п'яти років, вже 73 роки, а з п'яти років рибаком. Так що воно щани. Хочеться ще. Хочеться. Ясна річ. Немає, немає толку і все, нема щось. Ось дінець замовк совсім. В минулому році непогано ловився. І чабаки хороші попадалися, і такі по два з половиною кілограма попадали. І це я в оцім місці постійно. Тут не глибоко. Воно це ж вважається, як дітський пляж колись був. Це я в цьому місці, воно заходить завод є, заходить то риба. Твої побажання? Мої побажання тільки, щоб був мир. все. Більш в мене немає ніяких побажань. І щоб люди щасливі жили, щоб, щоб не, не було війни цієї. Ну, ну Не хочеться мені. і Кожному люду не хочеться. А ну, так от порозбомблені. Моя кума приїхала з дворічної, попала в вдома. І що? І тикалася, микалася, десь поїхала на западну, поки гроші є. Ну що ж, я дякую тобі. Мені приємно було з тобою спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році, і ми будемо їздити на рибалку кожного дня. Я, я з тобою повністю згоден, тільки якби воно щоб завтра кончилося і все. Щоб вже не було цієї стрілянини, щоб не було бухання, щоб поменше солдатів у нас було, щоб хлопці не гибли. Просто ж гибнуть хлопці, ні за що.